Привіт, магічні люди на моєму каналі про енергії. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як нам чути підказки Всесвіту. Або що робити, коли нам здається, що нібито енергія мовчить і ми не розуміємо її мови і не знаємо, що з цим робити. Найголовніше, що я б хотіла тобі сьогодні сказати, це те, що якщо ти думаєш, що твоя енергія мовчить, то це цікава точка зору, тому що, скоріше за все, просто тебе прямо зараз щось стримує, що не дозволяє тобі взяти і почути ті підказки, яке твоє тіло або Всесвіт намагається тобі донести. І насправді є декілька причин, чому прямо зараз ти можеш відчувати такий стан, що нібито ти не бачиш, не розумієш, як Всесвіт з тобою говорить. Найголовніша і найперша, напевно, причина – це перевантаження твого розуму. Тобто, коли ти відчуваєш постійний стрес, депресію, коли в тебе дуже багато проєктів, роботи і ти реально перевантажена справами, розум не встигає відпочити, тіло не встигає відпочити. Відповідно, включитися в зчитування енергії і включитися в розуміння того, що Всесвіт намагається тобі сказати, буде складніше, тим паче, якщо, наприклад, недостатньо на сьогодні практики взаємодії з тілом і з енергіями Всесвіту. Далі, звичайно, що теж може стримувати, це так звані енергетичні блоки, які можуть у тебе бути. Енергетичні блоки формуються через нерозуміння своїх емоцій, через непроживання своїх емоцій. Про що я тут? Наприклад, у тебе стається якась травматична подія, в якій ти переживаєш, в якій ти відчуваєш якісь емоції негативні, образливі, агресивні, да, щось такого плану, і ти ніяк з ними не працюєш, не вивільняєш себе від них, то, скоріше за все, в твоєму тілі сформується так званий енергетичний блок. І що цікаво, от такі енергетичні блоки, які у нас формуються через непрожиті емоції, вони потім можуть переходити в стан хвороби. Тобто, коли тіло накопичує в собі вже дуже багато таких блоків, коли тіло накопичує в собі дуже велику кількість емоцій, які ми не проживаємо, не вивільняємо себе, не розбираємося з ними, да, це все збільшується, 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 і тіло це переводить в стан хвороби. Навіщо? Для того, щоб ти почула. Тобто, якщо прямо зараз у тебе є якийсь симптом тіла, я дуже раджу тобі почати називати хвороби саме симптомами тіла, для того, щоб не Знаєш, як не підвищувати от саме хворобливість твого тіла, да? А все ж таки перевести фокус уваги на те, що це певний симптом і це певний спосіб твого тіла покомунікувати з тобою. Так от, якщо ти прямо зараз відчуваєш якийсь такий хворобливий стан, будь ласка, подумай, що це спричинило і що було перед цим, і які емоції, можливо, ти не дала собі шансу прожити, відпустити, попрацювати з цим, да, вивільнити це з себе, для того, щоб тіло не включалося в хворобу. Тому якщо прямо зараз, ще раз, в тебе є певні симптоми тіла, то це вже є мова спілкування з тобою Всесвіту і твого тіла. Це вже є мова підказки для тебе, яку ти можеш дуже класно взяти і дуже круто з цим попрацювати. Дивись, стосовно хвороб, да, симптомів тіла, що ти можеш зробити вже, наприклад, прямо зараз? Про тіло можна дізнатися через метод психосоматики, тобто коли ми беремо певну хворобу і досліджуємо її з точки зору емоцій. Ну, наприклад, дуже часто, якщо у тебе хворіє горло, скоріше за все, ти щось комусь не сказала. Скоріше за все, ти заблокувала в собі можливість захистити себе, да, свої кордони, не сказала це, не проявила це, або, можливо, ти хотіла підвищення на роботі і не озвучила б це, або ти сварилася з близькими і теж щось не сказала, що було всередині тебе і про що ти думала, про що ти переживала. Спина, наприклад, да, якщо болить спина, дуже подумай над питанням твого навантаження, наскільки в тебе зараз багато обов'язків, наскільки це правда всі твої обов'язки, і чи справді все маєш робити ти, чи можеш ти щось десь делегувати, да, для того, щоб не нести ось цей тягар на собі. І так можна через психосоматику передивитися е, різні теми стосовно хвороб і подивитися, що саме твоє тіло намагається сказати, про яку тему, про яку задачу воно намагається тебе проінформувати, щоб ти е, зробила фокус уваги на цьому питанні, і щоб тіло стало легше, і щоб ти стала кращою, щоб ти відпустила певні обмеження, певні блоки в собі і почала рухатися далі вже без цього вантажу. Бо е, просто от уяви, да, ми живемо наше життя двадцять років, тридцять років, сорок років, п'ятдесят років. За це життя, от уявляємо життя як такий рюкзачок у нас за спиною. І протягом цього життя в нас ми на когось образилися, нас хтось образив, ми десь не справилися з чимось, хтось нам сказав якусь язвітельну штучку, десь на роботі хтось щось не так на нас поглянув, десь нас не вийшло так, як ми хотіли. І це все наші переживання, це все наші емоції, це все наші блоки. Блоки ще які? Це ще точки зору судження інших людей, коли нам кажуть, ти маєш виглядати так, ти маєш робити те, ти маєш там Народити дитину тоді-то, тоді-то, да? Тобто соціальні норми, очікування, правила, точки зору, які ми теж купуємо і намагаємося інтегрувати в наше життя, хоча вони насправді ну, зовсім можуть для нас не працювати. І от все це, от весь цей вантаж, він у нас в цьому рюкзачку. І відповідно ми от скільки років живемо, ми стільки вантажу несемо ось там, в цьому невидимому для нас рюкзачку, який от таким своїм е, важким, твердим вантажем грузить нас, зупиняє нас, сповільнює нас. І нам вже може здаватися, що ми вже на порозі якогось неймовірного класного періоду, але все щось ще не з нас зупиняє, все десь таке відчуття, що треба ще якийсь один крок зробити, і дуже часто, дуже часто ми сприймаємо цей крок, знаєш, от як через силу, що нібито мені треба от ще трошки піднасилити, ще трошки доробити для того, щоб щось проявилося в моєму житті, чого я хочу. І, відповідно, ось такі блоки нас стримують, і коли в нас їх дуже багато, да, ще раз, емоції заблокували в собі, установки взяли собі, да, можливо, і не свої теж правила соціуму взяли собі, це все не стикується з нами. Це все викликає внутрішній конфлікт, тіло це е, запирає в собі, формується енергетичний блок, з енергетичного блоку формується хвороба, ну і, відповідно, хвороба далі м- провокує у нас ще певну кількість проблем, ситуацій, які ми маємо вирішувати. І, відповідно, в такому стані, скоріше за все, ми не почуємо підказок Всесвіту і, можливо, ми навіть і не побачимо. Тобто, якщо я навіть хворобу не можу передивитися з точки зору підказки, да, то всі інші можливості я просто не побачу, тому що в мене отак, у мене просто все закрито і я просто не дивлюся. Не дивлюся туди, бо я дивлюся куди? Я дивлюся в свою хворобу. І, відповідно, цей стан в тому числі може блокувати твоє відчуття і розуміння того, що відбувається, які підказки ти можеш бачити і чути. І ще один варіант, чому ти можеш не розуміти, не бачити підказки Всесвіту і мову енергії, тому що, можливо, у тебе є точка зору, що ти маєш якимось певним чином побачити таку підказку. Ну, умовно кажучи, ти запитуєш про гроші, да, там, про новий проект, і от прям новий проект має тобі прийти. І тоді ти побачиш, що так, це відповідь Всесвіту. Тут є дуже цікавий нюанс, тому що Всесвіт, він не говорить от прям так конкретно іноді, не кажу завжди, іноді. Він може не говорити ось так прям конкретно, як ми запитуємо. Тобто він проявляє І залишає за нами відповідальність, дивись, читати цю енергію, відчути цю енергію і протрактувати її так, як для нас буде вкладом. Тобто, іноді буває так, що, наприклад, ти хочеш новий проект, ти запитала підказку і бачиш останнім часом, що тобі м- випадає в рілсах, це теж один з способів розмови з нами Всесвіту. Наприклад, тобі випадає в рілсах там одні студії масажу, реклами масажу, реклами відпочинку, реклами ще чогось. Да? І ти, наприклад, при цьому не шукаєш в Гуглі, тобто твоя пошукова система телефону або комп'ютеру не знає такого запиту. І ти така, та нащо мені це? Да я зараз не збираюся, та в мене зараз немає ресурсу, часу, грошей на це приділяти увагу. І дивись, ось це може бути теж підказка Всесвіту про те, що скоріше за все, якщо ти сприймеш цю підказку і дозволиш своєму тілу відпочити, включитися в якусь нову комунікацію, знову ж таки, да, бо якщо ти підеш в якесь нове місце, ти сто відсотків з кимось познайомишся, і якась взаємодія у вас буде. Скоріше за все, от якраз через таку взаємодію, проект, гроші, клієнти, що ти запитуєш, воно далі проявиться наступним кроком. А ми дуже часто, да, от створюємо такі очікування, що я хочу проект, значить, от тільки у вигляді проекту він має прийти, і тоді я зрозумію, що так спілкується зі мною Всесвіт. І давай зараз безпосередньо розберемо, як може Всесвіт з тобою спілкуватися. Перший варіант я тобі вже розказала. Це е, просто рілси, пости, реклама, яку ти бачиш в своєму просторі, там, де ти виділяєш певну фокус уваги на щось. Да? Тобто, якщо ти виділяєш час на Інстаграм, скоріше за все, через Інстаграм до тебе можуть прийти підказки. Колись я розповідала, як зі мною розмовляв Всесвіт стосовно, наприклад, гри. Да? Ем, є окремий подкаст на тему створення гри, можеш подивитися, це дуже цікава історія, і там якраз приклад того, як спілкується з нами Всесвіт. Або, наприклад, про бари, як я потрапила на навчання Access Bars, коли ти запитуєш зовсім не навчання, коли ти запитуєш інформацію про проект, тобі дають зовсім іншу підказку, ти бачиш Access Bars навчання, ти такого взагалі ніколи не чув, ти скіпаєш, просиш Всесвіт дати тобі ще якусь підказку, якщо вона для тебе буде вкладом, Всесвіт тобі знов дає Access Bars, ти знов скіпаєш, і на другий раз, да, вже вдруге я побачила, і що я зробила? Я запитала, я сказала: Всесвіт, будь ласка, я бачу, що ти мені показуєш вже вдруге цю тему, цей метод, в мене зараз немає часу в цьому розбиратися, будь ласка, якщо для мене це буде вкладом, якщо для моїх клієнтів це буде вкладом, якщо для інших Це допоможе створити більше і для мене допоможе створити більше, дай мені, будь ласка, чітку інструкцію, що мені зробити з цим. І буквально через тиждень мені випадає реклама «Стань міжнародним практиком Access Bars». Чітко, прямо, зрозуміло, простою мовою, яку я точно зрозумію. І тут важливо це побачити, да? Тобто пам'ятати, що ти запитала, і побачити відповідь. І коли ти бачиш відповідь, якщо тобі кажуть конкретно, що буде вкладом, яка дія для тебе буде вкладом, відчуй, будь ласка, і спробуй в це піти. Тому що дуже часто ми бачимо підказки, ми запитуємо, ми бачимо підказки, але ми ними не користуємося. Тобто ми побачили такі: о, клас, вау, дякую, і продовжили сидіти на попі рівно. Ну і відповідно, ну Всесвіт дасть тобі раз, ну Всесвіт дасть тобі два. Ну на третій раз він не буде давати, бо він краще дасть комусь іншому, хто почує, хто візьме і хто з цим створить набагато більше для інших, ніж він буде витрачати, знову ж таки, свою енергію, свій фокус уваги на те, щоб тобі давати те, що ти не обираєш. Тому, значить, перший варіант, да, це мова спілкування через ту саму рекламу, через ті самі рілси, тематику, яку ти бачиш. Далі, це можуть бути певні синхронності. Да? Дуже просто. Якщо ти помічаєш на годиннику, наприклад, одинадцять одинадцять, дванадцять дванадцять, двадцять один двадцять один, або ти бачиш машини з однаковими цифрами, да, там чотири одинички, або там три дев'ятки, да, тобто от від трьох чисел ти бачиш певну повторюваність, то це сто відсотків Всесвіт з тобою спілкується, це називається ангельська мова, коли з нами спілкуються ангели і проявляються в нашому просторі саме через цифру і через цифрові меседжі, да, через цифрові послання, які ми можемо для себе трактувати і дивитися, що ж нам натякає Всесвіт, на що нам звернути увагу. Ну і якщо особливо, наприклад, ти запитуєш якесь питання, я дуже люблю, до речі, цей інструмент, наприклад, у тебе є питання, чи піти на клас Access Bars, чи не піти на клас Access Bars. І, наприклад, кажеш Всесвіту, якщо для мене це буде вкладом, можна, будь ласка, протягом там певної кількості часу, я зазвичай ставлю десь дві години, протягом двох годин я побачу і каже, що через те, що я водій і дуже часто їжджу за кермом, то я питаю зазвичай номера машин. Тобто я можу сказати, дай мені, будь ласка, машину з номером там чотири сімірки, або там чотири дев'ятки, або три одинички. Да? І я спостерігаю, я їду і спостерігаю. І причому я не шукаю, я не вишуковую ось так, от, да? Тобто я не їду ось так і де там, де там, де там, де там. Ні, я дивлюся спокійно, абсолютно нормально, без якоїсь істеричності і паніки. Спостерігаю за машинами навколо мене. Якщо я бачу в звичайному простому форматі, то я це ставлю собі галочку, тому що я побачила, почула відповідь. Або ще один варіант, як можна запитувати і чути підказки Всесвіту, теж я дуже обожнюю цей варіант, через пісні. Наприклад, ти щось запитуєш і можеш почути якусь пісню в авто, на вулиці, комусь хтось подзвонив, або твій телефон вмикнув якусь пісню, або на радіо вмикнулася якась пісня, і ти можеш зловити там ось цю відповідь в одному, двох, трьох словах зазвичай. Відповідь зазвичай, вона дуже коротка, вона міститься там, ну, до трьох слів. І я теж що іноді роблю, коли їду за кермом, можу і, наприклад, думаю над якимось питанням, я можу просто включити Siri, попросити Siri, щоб вона включила Apple Music і рандомно обрала мені якусь тему, якусь пісню. І внутрішньо я проговорюю, що зараз ця пісня буде для мене відповіддю на якесь важливе питання, яке у мене зараз є, над яким я, наприклад, зараз думаю. І зазвичай просто перші слова, от просто перші, не там куплет, не приспів, просто одразу перші слова зазвичай вже є відповіддю на те питання, яке в нас є, яке ми задаємо. Так само ми можемо почути через слова, просто навіть перехожих. Тобто ми, наприклад, десь знаходимося, де є ще люди, в нас є певне питання або думки, або ситуація, над якою ми розмірковуємо, і просто люди навколо нас щось скажуть. Наприклад, «О, вау, це дуже круто!» А ти, наприклад, думаєш про якийсь проєкт. Ось це відповідь. Бери її, бери її, бери її і починай з нею створювати те, на що ти запитувала підказку. І я тобі скажу так, насправді чути підказки Всесвіту дуже легко і дуже просто. І найголовніше просто натренуватися і подивитися, що саме буде працювати для тебе. Чи це будуть пісні, чи це будуть якісь інші варіанти, чи це будуть кольори, чи це будуть метафоричні карти, чи це будуть машини і номери, чи це будуть години, що завгодно. Найголовніше почати практикувати, почати запитувати і почати аналізувати і дивитися, що проявляється, а що не проявляється в твоєму житті. І тоді ти побачиш, якою саме мовою з тобою спілкується Всесвіт. Ну і, звичайно, пам'ятаємо про те, що чим чистішим буде наш сосуд, чим чистішим зсередини ми будемо, да, стосовно енергетичних блоків, стосовно наших травм, стосовно наших установок, стосовно усіх точок зору, які для нас вже не створюють і які ми купуємо у інших людей просто часто для того, щоб бути зручними, просто для того, щоб краще їх зрозуміти, щоб нас, можливо, десь краще зрозуміли. Так от, якщо це все на регулярній основі прибирати, то, відповідно, тобі буде набагато легше і простіше зрозуміти мову Всесвіту. І з тобою у тебе навіть такого питання не виникне, а я не розумію енергії. У тебе не виникне питання, а що мені намагається Всесвіт, простір сказати. Бо це просто буде ось так, знаєш, як, як стакан подивитися і просто побачити, о, так це стакан, так він зеленого кольору. Все. І просто практикуй. Просто практикуй, просто спробуй. Можеш прямо зараз задати собі якесь питання, да, наприклад, там сісти, подихати трошки, закрити очі, для того, щоб трошки тіло розслабилося, оперти голову, сісти зручно, подихати трошечки, сповільнити себе, свій розум, своє тіло, своє серцебиття. І подумати, наприклад, над якимось питанням, на яке ти б хотіла б почути якусь підказку. Подумала над питанням і далі просто обери спосіб, через який ти б хотіла почути зараз підказку. Бо ти тренуєшся, ти хочеш налаштувати зв'язок, конект, комунікацію з Всесвітом. Просто запропонуй варіант, через який Всесвіт може дати тобі підказку. Це може бути пісня зараз, яку ти включиш. Це може бути книга, яку ти можеш взяти і відкрити на певній сторінці і прочитати якесь речення, яке теж буде вкладом і певним форматом відповіді. І просто дозволь собі поекспериментувати. Ще один дуже прикольний інструмент, я думаю, що ми його розберемо в наступному подкасті, це про мову тіла і про те, як можна питати своє тіло, щоб воно тобі відповідало так або ні. Тобто буде щось для тебе вкладом чи не буде для тебе це вкладом. Якщо тобі цікаво, пиши в коментарях, якщо чекаєш такий подкаст, і ділись своїми враженнями від того, що ми з тобою сьогодні розібрали і чи було це для тебе вкладом. Якщо в тебе будуть якісь інші запитання про психосоматику або про енергії, теж, будь ласка, ділись в коментарях для того, щоб контент, який я створюю, був максимальним для тебе вкладом. Обняла, всім класного дня і кайфових, зрозумілих комунікацій з простором, Всесвітом та енергіями.